Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Вікторія Чорна, заступниця відповідального секретаря приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Добрий день.
Доброго дня.
Вікторія Олександрівна, раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, з самого представлення зрозуміло, про що ми будемо говорити. Якщо у нас сидить в студії представник приймальної комісії, то, очевидно, ми будемо говорити про вступну кампанію 2025 року до вищих навчальних закладів взагалі, ну і, відповідно, до абсолютно конкретного навчального закладу, а саме університету імені Петра Могили. Що почнемо? Міністерство освіти та науки України оприлюднило порядок прийому на навчання до закладів вищої освіти у 2025 році. На що можуть розраховувати цьогорічні абітурієнти?
Так, Міністерство освіти оприлюднило і вже ми прописали правила прийому саме до Чорноморського національного університету імені Петра Могили у 2025 році. В цьому році вступники, які завершують 11 класів і мають атестат повної загальної середньої освіти, будуть вступати за результатами національного мультипредметного тесту. А вступники, які завершують бакалаврат і будуть мати диплом бакалавра, будуть складати єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. Результати, які можна ще взяти попередніх років національного мультипредметного тесту, це може бути ті вступники, які раніше завершили школу, але не вступили, це може бути 22-й, це може бути 23-й, 24-й роки складання національного мультипредметного тесту. Якщо говорити про студентів бакалаврату, то вони можуть взяти тільки результати єдиного вступного іспиту 24-го року, а єдине фахове вступне випробування їм потрібно буде складати у 25-му році, навіть якщо вони складали в попередні роки. На жаль, такі умови вступу цього року до закладів вищої освіти.
Очевидно, якщо ми говоримо про вступну кампанію, то і, умовно кажучи, інформуємо абітурієнтів про те, до чого їм готуватися, то маємо зорієнтувати і про те, на які спеціальності сьогодні, ну, власне, готовий приймати Чорноморський національний університет імені Петра Могили вступників.
Так, у нас їх на бакалавраті 29, а в магістратуру вступ у нас їх 28. У нас в нашому закладі освіти, чим ми такі, да, ну, можна сказати, чим ми різні від інших закладів освіти, тим, що у нас є медицина, а у нас є терапія та реабілітація, тобто це лікар-терапевт та реабілітолог, медицина – це загальна медицина, потім вони вступають до інтернатури, обираючи певний, після 6 років навчання, обираючи певне собі направлення в інтернатурі і виходять вже лікарями. І у нас є фармація, тобто також 6 років вступаючи, вони отримують вищу освіту і можуть вже бути фармацевтами.
Ми також ще, у нас є така спеціальність, як міжнародні відносини. На території Миколаївської області в жодному закладі освіти немає такої спеціальності, є політологія. І всі знають про те, що нещодавно так трапилося, що Національний університет педагогічний імені Василя Сухомлинського перестав своє існування, і у нас є певні педагогічні спеціальності. Це у нас є середня освіта, українська мова та література, середня освіта, зарубіжна література і англійська мова, це середня освіта, математика і середня освіта, фізика та астрономія. І є ще така спеціальність, як спеціальна освіта, логопедія. Це також чим ми унікальні зараз у Миколаївському регіоні.
Пільги. Чи існують, чи зберігаються цього року при вступній кампанії пільги, і якщо так, то відповідно які?
Звісно, в цьому році пільги зберігаються. Вони були і в минулому році, в цьому році це є пільги статусу дитини УБД, учасника бойових дій. Це якщо звертається така дитина, вона надає батька або мати свого статусу учасника бойових дій, ми вносимо цю пільгу до бази, і дитина може розраховувати на бюджетне місце. Це сам учасник бойових дій, який звертається, якщо йому потрібна вища освіта, він також має право отримати освіту за бюджетний. Якщо він не діючий військовий і він вступає на денну форму, він може це отримати. Якщо він діючий військовий, він може йти на заочну форму навчання, але при цьому Міністерство ветеранів України, вони повертають їм кошти за сплачений контракт. Тобто, ну, можна сказати, вони також навчаються безкоштовно. Це діти-сироти, які позбавлені батьківського піклування, це діти інваліди першої та другої групи, і це, ну, як зараз, на жаль, це така ситуація в нашій країні, да, це діти, які батьки є загиблими під час подій, які відбуваються зараз у нас в Україні. Також вони можуть розраховувати на бюджетні місця, але при наявності всіх документів. Тобто, якщо є документи, ми вносимо цю пільгу і вони можуть на це розраховувати.
Чи є можливість навчатися в університеті, залучаючи, скажімо так, грантову підтримку?
Так, в минулому році, в 2024 році, це було вперше зроблено Міністерством освіти і науки України. Вони започаткували грант, тобто діти ті, які складали НМТ і мали середній бал 150 балів, але вони не вступили на бюджетну форму навчання, вони могли через портал «Дію», свою дію подати цю грантову заявку на ту спеціальність, на яку вони вступали, і отримати грант 15 тисяч гривень. І ті діти, які мали 170 балів, середній бал, і також не вступили на бюджетну форму навчання, вони могли подати і отримати 25 тисяч гривень. В минулому році у нашому закладі освіти дуже велика кількість саме таких вступників. Вони це спробували, в них це вийшло, і вони отримали ці гранти.
Він не покриває вартість навчання, да, але якусь частину він покриває. В цьому році міністерство говорить про те, що все ж таки ще буде окрема буде в базі створена так бюджетна пропозиція, тобто вступаючи на бюджетну тільки, потім це буде тільки лише на контракт за кошти фізичних та юридичних осіб, і третє – це буде контракт за кошти гранта. Але дитина, яка вступила на бюджет, отримала бюджетну форму навчання і відмовляється від того бюджету, бо вона не хоче там навчатися, бо вона обрала ту спеціальність, да, як п'ятим пріоритетом, і її там спрацював бюджет, і вона не хоче навчатися, кошти грантові їй окремо виділятися не будуть. Тому ну, це так каже міністерство. Якщо вам дала держава бюджетне місце, то гранти ви вже не можете використовувати. Тому гранти в цьому році будуть працювати. Вони також будуть подаватися через Дію, але вже виключно, коли сам вступник, подаючи заяву на вступ, повинен сам проставити все ж таки, як він обирає, або контракт, або контракт за грант.
А тоді поясніть, будь ласка, природу цього гранту. Це все-таки бюджетні, ну, власне, державні кошти також?
Да, це державні кошти. Вони заходять на заклад вищої освіти за прізвищем вступника, і заклад освіти ці кошти перераховує на той номер контракту, за яким студент, коли він вже є студентом, він, да, заключає контракт, і ці кошти йдуть за цим контрактом. Тобто студент сплачує тільки ту невистаючу суму, яка вже залишилась за контрактом. Сума.
Чи передбачають правила цього року навчання за двома спеціальностями паралельно?
Так, можна, передбачає, це може бути як денна і заочна форма навчання. Вони будуть, да, денна форма кожного дня. Ми заклад освіти, який вийшли і працюємо в офлайні, тобто у нас тільки старші курси знаходяться на змішаному форматі. У них є день, коли вони виходять на навчання, і день, коли вони знаходяться на онлайні. Перший, другий та третій курс у нас знаходяться на офлайн навчанні. Тобто, якщо вступник хоче вступити на дві спеціальності, він може обрати як денну форму навчання, ходити туди кожного дня, і заочну. Заочна форма навчання – це сесія відбувається 3 рази на рік, тобто там є лекції, потім складання сесії, тим паче, що саме заочна форма проходить у нас у закладі освіти о другій половині дня, це після другої, тобто якщо ти вступив на перший курс, то на першому курсі на заочній формі ти можеш спокійно вже до другої години бути вільним і навчатися паралельно. А також міністерство не заперечує, якщо ти будеш навчатися і на двохденних формах. Про це говорить неодноразово заступник міністра Михайло Винницький в своїх нарадах, він про це говорить, але, як завжди, каже, нехай спробують, чи вийде в них щось. Ну, але, на жаль, у нас таких випадків не було, у нас завжди було це або денна і паралельно це є заочна форма навчання. Але я думаю, що студенти зараз такі мобільні, вони можуть навчатися на двох і денних формах навчання.
Ну да, зараз вдалий час для різноманітних експериментів позитивних.
Да.
Скільки можна подати заяв та як визначити в цьому випадку пріоритетність?
В цьому році на бюджетну форму навчання вступник може подати 5 заяв з пріоритетністю від 1 до 5. Як обираються ці пріоритетності? Я завжди розповідаю так. Вступник повинен сісти, да, прописати ті спеціальності, які він хоче, які він там, да, планує вступати, і ті заклади освіти, в які першочергово він хоче, ну, планує вступати. Ну, наприклад, якщо вступник обирає всі якісь там напрям, комп'ютерний якийсь, да, там напрям, факультет комп'ютерних наук, який в нас є, і ось, наприклад, перше він обирає інженерію програмного забезпечення, друге він бере там комп'ютерні науки, третє він бере комп'ютерну інженерію пріоритетності, да, і проставляє Чорноморський національний університет імені Петра Могили. А ось четверту і п'яту, наприклад, да, заявку, він думає, та поставлю я там, може, математику, ну воно ж там десь щось там, да, переплітається, там комп'ютери, тут математика, може там фізика. І ось так трапляється, що у дітей потім спрацьовує пріоритет, і п'ятим пріоритетом дитина отримує бюджетне місце на фізиці, наприклад. Але він там не хоче навчатися. І починаються сльози, починає казати, я не хочу там навчатися. Держава дала бюджетне місце, він вже скористався їм. Не хочете навчатись, відмовляйтесь, але більше бюджетного місця держава зараз не дасть. Тому, коли ви проставляєте пріоритети, чітко думайте, куди ви все ж таки хочете. І якщо ви берете той п'ятий пріоритет і проставляєте там за порадою батьків, за порадою друзів або за порадою якихось там колег своїх, то знаєте, що б ви б хотіли, все ж таки, якщо спрацює ця пріоритетність, де б ви хотіли навчатись. 5 пріоритетів в першу чергу саме спрацьовує на бюджетну форму. Тобто бюджет, ну, можна сказати, це якби такий розіграш, да, він там, держава це починає ну, пріоритети розкладати і з якими бали у вас є, роздавати ці бюджетні місця. А вже після того, як ви скористались 5 бюджетних пропозицій, можна вам ще подати 10 на контрактну форму навчання. Із цих 10 ви можете подати контракт за суму гранта. Тобто це входить 10 таких заяв. Тобто вступник має в цьому році подати в загальній кількості це 15 заяв на вступ.
Очевидно, маємо розібрати також важливу тему безпосередньо календар. Як буде відбуватися вступна кампанія, тому що я думаю, що це надзвичайно також цікаво по датам, що буде відбуватися.
Да. Зараз вже сьогоднішнього дня вступникам, ті, які вступають після 11 класу, да, які завершують 11 класів, вони сьогодні вже отримали запрошення в своїх особистих кабінетів, де їх запросили на національний мультипредметний тест. Тобто кожен вступник вже побачив свою дату, вже знає, куди його запросили. У цілях безпеки, будь ласка, не розголошуйте, не розповідайте ніде, де ви будете, не виставляйте в соціальні мережі, де ви проходите цей національний мультипредметний тест. Знаєте тільки ви, ваші близькі і та школа, яка вас прийме, або той заклад освіти, де ви будете складати. Сама вступна кампанія буде відбуватися з 1 липня. Тобто 1 липня вступники будуть створювати особистий кабінет вступника. Особистий кабінет вступника – це інший кабінет. Іноді плутають, що національний мультипредметний тест, ми створили кабінет, це через нього подається заява. Ні, це кабінет тільки на національний мультипредметний тест. А 1 липня ви створюєте кабінет вступника. Він створюється на сайті edeba.gov.ua, або так і написати в Гуглі, в пошуковій, да, системі кабінет вступника, і ви побачите там цей кабінет вступника. Ви його створили і чекаєте до 19 липня. І з 19 липня по 1 серпня можна подати заяву на вступ. От саме та заява, коли вступник починає думати з цими пріоритетами, куди він буде вступати, на які буде подавати. А також до заяви ще додається мотиваційний лист. Мотиваційний лист, він не має жодного балу, але він повинен бути. Кожна заява, яку подає вступник, кожна спеціальність, вона може бути різна, да, при подачі заяви. На кожну спеціальність ми прописуємо мотиваційний лист. У кожного закладу освіти.
У вас ще прозвучало, 15 заяв може написати людина.
Да, 15 мотиваційних листів.
15?
Так, так.
Ну, потрібно попрацювати.
Попрацювати, да. Вимоги до написання мотиваційних листів, вони є у кожного закладу освіти, бо в правилах прийому ми прописуємо ці вимоги. У нас це є на вкладці вступнику, так і називається у нас вимоги до написання мотиваційного листа, де можна це переглянути. Прописує вступник мотиваційний лист, це сторінка А4 друкованого аркушу, бо його потрібно буде скопіювати і вставити до вашої подачі заяв. Значить, ще раз, 19 липня по 1 серпня подається заяви на вступ.
5 серпня закривається база. 6 серпня вступник побачить рейтинговий список. Тобто в нього вже навіть і в кабінеті буде прописано рекомендована бюджет або рекомендована контракт. Це означає, що вступник вступив або на бюджет, або на контракт. Що потрібно далі робити? До 8 серпня вступник повинен підтвердити своє місце навчання. Що це таке? Це за допомогою порталу «Дія» або будь-якого банку України електронним підписом підтвердити своє місце навчання. Тоді заклад освіти має право вас вже додати до наказу, і 30 серпня наказ буде підписаний, 1 вересня вступник вже приходить і знаходиться на навчанні, він вже є студентом Чорноморського національного закладу освіти імені Петра Могили. А це що стосується саме 11-класників. А що стосується бакалаврату, там трошки інша ситуація. Зараз триває реєстрація на ЄВІ і ЄФВВ. Це єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. Це буде тривати до 23 травня. Потім, знову ж таки, база закриється і до 12 червня кожен вступник, який завершує бакалаврат, отримує запрошення. Куди його запросили так само, як і на національний мультипредметний тест, час, місце, де проходить. Вступник бакалаврат іде, здає ці ЄВІ, ЄФВВ і починає подавати, він також створює з 1 липня кабінет і починає подавати заяву аж з 8 серпня і по 25 серпня. Тобто оце буде магістри вступати. 26 серпня в них буде також рейтинговий список, 28 серпня вони виконають вимоги до зарахування, підпишуть свою заяву, 30 серпня наказ на зарахування і 1 вересня вони вже студенти-магістри, навчаються у Чорноморському національному університеті.
У мене таке уточнення. От наскільки правила цього року вступу відрізняються, наприклад, від минулорічних?
Магістратура відрізняється. Магістратура чомусь трошечки...
Ну, я перепрошую, тобто складніше стало чи ні?
Да. Так, складніше. Додали ЄФВВ, єдине фахове вступне випробування на ті спеціальності, на які в минулому році не було. Це, наприклад, філологія іноземна і філологія українська мова. Не було, вони не складали, вони складали вступні випробування у закладі освіти. Зараз вони складають предметний тест з мовознавства. Також додали до соціальної роботи, ті вступники, які вступають на соціальну роботу, також додали ЄФВВ, тобто це ось такі, ну, які не було. Додали ще і до середньої освіти фізика і математика, ті, хто вступають, також додали ЄФВВ, його не було. Тобто, де, ну, залишилося тільки, в нашому закладі це тільки три спеціальності, які залишились з вступним іспитом. Це у нас є екологія, Це у нас є терапія та реабілітація, і це у нас є автоматизація. Всі останні складають іспити.
Я, власне, до чого веду. От, ну, на слух це досить так сприймається, що така, ну, непроста конфігурація дій. Молоді люди справляються з досвіду минулих років.
Так. Да, справляються, але вони декілька разів приходять, ми їх консультуємо, декілька разів телефонують, але ми консультуємо. Але ще у нас такі є, знаєте, ми зробили пам'ятки такі маленькі, ми їм роздаємо, вони їх беруть. Я чітко прописую ці дати, кажу, за ці дати зателефонуйте обов'язково, щоб дізнатися, вони виконують. Іноді буває такі, знаєте, коли там десь був у відрядженні, він трошечки заплутався, але ну, взагалі-то виконується, все роблять.
А от навіть з того, що ви вище говорили, ну, ми розуміємо, що, власне, цифрові сервіси досить активно задіяні, от, власне, у всіх цих процесах. Ну, це ж знову ж таки, там, мовно кажучи, десь щось підвисло, десь щось.
Да.
Це ж також окремі складнощі можуть виникати.
Виникають, коли починають реєструвати ось кабінет вступника 1 липня, коли сідає вся Україна на цей, да, ЄДБ вступ ЮА, то тоді ось так, як ви кажете, все валиться.
То все обвалюється.
То телефонують, ой, а ми не можемо, а ми не можемо зайти, а він не хоче наші документи туди завантажити. Треба просто час. Ну, це десь, так, знаєте, хоча б один день, тим паче, що кабінет вступника діє аж до 30 жовтня, тобто його можна створювати до 30 жовтня. Нічого страшного, якщо вступник не створив 1 липня, а створить 2 або 3 липня, нічого страшного не буде. Це не буде помилка і це йому дасть можливість все одно створити цей кабінет. І ось уже тоді, коли вже сервера бачать, що вони трошки не витримують, я так думаю, що, скоріш за все, що починається, ну, там міністерство, це ж їхнє програмне забезпечення, вони там дивляться і вже з другого починає працювати нормальна база.
Ну, тобто практика показує, що складнощі виникають, але до цього потрібно ставитися спокійно.
Да, спокійно і з розумінням, да.
Добре, дорозбираємо тоді далі, власне, правила вступу. Які особливості вступу на п'ятий курс?
Особливості вступу – це саме також обов'язково, це є мотиваційний лист, про який також бакалаври забувають, а потім, ой, а ми не знали. Знову ж таки, до цього треба ставитись з розумінням. Він дійсно не оцінюється, але він повинен бути до кожної заяви. Тому, будь ласка, мотиваційні листи треба прописати, треба до цього поставитись, як я кажу, з розумінням. А що ще? Не забувайте, що деякі спеціальності – це, знову ж таки, філологія, українська мова та література, філологія, германські мови та літератури, переклад ключна, перша англійська і перша німецька, окрім ЄВІ, ЄФВВ, ще у закладі освіти здають і фаховий іспит.
Він буде в цьому році, все це відбувається у закладі освіти, в онлайні нічого не буде, тобто ми всіх будемо чекати. Реєстрація на ці вступні іспити буде відбуватися через кабінет вступника, той, який ви створюєте, тобто ви вже почнете це робити з 28 липня і по 17 серпня до першої подачі заяви ви маєте право зареєструватись на цей фаховий іспит. Про ці дати також не забувайте, бо це є одна із вимог правил прийому цього року. Що ще хотіла би сказати з приводу саме п'ятого курсу, це хлопці. Хлопці, які повинні надати нам своє військовий обліковий документ. Міністерство в цьому році дозволило і Резерв Плюс. Тому хлопці можете спокійно обновлювати свої дані через Резерв Плюс, ті, хто це не зробив, і додавати нам цей документ з Резерв Плюс. Ми також його будемо приймати.
Важливе питання. До чого готуватися потенційним аспірантам?
Аспіранти також в цьому році це є вперше, що створює міністерство, вперше вони створюють кабінет вступника, також з 1 липня. Вони складають ЄВІ, єдиний вступний іспит, і вони складають ЄВВ. Це вперше, це єдине вступне випробування. Це, іншими словами, це філософія науки. Тобто повертаємось, якщо пам'ятаєте, колись давно було, коли вступ до аспірантури, наприклад, це я, вступаючи в аспірантуру, я складала англійську мову і філософію. Тобто це зараз ми повертаємось до цієї системи, але це буде відбуватися через Міністерство освіти, через реєстрацію на ці іспити. Ці іспити відбуваються в ті дати, які і магістри, тобто це зараз вони реєструються. До 12 червня аспірантам також до кабінету прийде запрошення. Вони в період з 24 червня по 12 липня складуть ці іспити, і з 5 тільки вересня вони будуть подавати заяву на вступ. Заява також буде подаватися через кабінет вступника. Оце вперше в цьому році здійснює саме вступ до аспірантури. А ще також аспірантів чекає і іспит вже за спеціальністю або за спеціалізацією, яку він обирає у закладі вищої освіти, тобто на ту спеціальність, на яку він вступає. Це все вже буде з 5 вересня тривати. Тобто не пропустіть вступ аспіранти, не пропустіть, будь ласка, ці дати, щоб ви вчасно це подали і прийшли до нас, щоб складати ці іспити.
Ну і, власне, у вас вище прозвучало, що от я спілкуюся, я розповідаю, я роздаю методички, умовно кажучи, <laughs> щоб дати не перепутали.
Да.
Тобто практика от таких, умовно кажучи, очних зустрічей або те, що прийнято називати дні відкритих дверей, це також практикується.
Да, практикується. І у нас цієї вже суботи, 10 травня, о 10 годині дня, буде відбуватися офлайн День відкритих дверей. Я хочу всіх запросити. Приходьте, будь ласка, всі, хто хоче вступати після 11 класу, після бакалаврату, всі, хто хоче вступати в аспірантуру, ми всіх запрошуємо і чекаємо на День відкритих дверей цієї суботи, 10 травня о 10 годині ранку.
Добре, але тоді в мене ще одне уточнення. З огляду на те, що от, власне, цей ефір, запис якого зараз відбувається, у нас буде виходити, надаватись до ефіру.
Угу.
І на Ютубі він також буде. І після 10 травня також, то, можливо, є розуміння, з якою періодичністю далі будуть відбуватися от, власне, такі офлайн-зустрічі.
А далі вже дні відкритих дверей відбуватись не будуть, але приймальна комісія працює кожного дня, окрім суботи та неділі, з 9 до 5 години вечора в кабінеті 5106. Я вас всіх чекаю, приходьте. У нас є номер телефону 096 06 06 084. За цим номером у нас є Telegram-канал, у нас є Viber, у нас є пошта ПК, нижнє підкреслювання прийом @чмну.ed.ua. Приходьте, будь ласка, і ми приходьте, пишіть, ми завжди відповідаємо, телефонуйте, завжди відкрита до співпраці, підсказати, допомогти. Я завжди це можу вам <laughs> гарантувати, я це вам зроблю.
Добре, Вікторія Олександрівна, дякую за ваші відповіді, дякую за інтерв'ю. Хочеться побажати всіляких успіхів і вам, <laughs> і, власне, вашим колегам, і, власне, навчальному закладу, який ви у нас сьогодні представляєте в ефірі. Дякую вам.
Дякую вам, дякую.
Разом до перемоги.